Вітаю, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs. До нас залітає в продаж нове поступлення. Це Hyundai ix35. Машинка пригнана зі Швейцарії. Має 190 тисяч рівного підтвердженого пробігу. Машина без підфарбувань, на максимальній комплектації. Зараз я вам по відео автомобільчик покажу. Машина має 2 літра на автоматі, повний привід. Машинка на повному фулі. Такі гарні стоять диски, резина Michelin. Зверніть увагу, машинка на максимальній комплектації. Зараз заглянемо в салончик. 2014 рік, безключовий доступ, максимальна комплектація. Підігрів керма, панорами, безключові доступи. Купа всяких різних режимів. Зверніть увагу на дверну карту. Все в хорошому стані. Показую задній ряд сидінь. Все в хорошому збереженому стані. Ще раз оглянемо автомобільчик спереду. Машинка зі Швейцарії 2014 року, не фарбована, 190 тисяч пробігу, на максимальній комплектації. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть. Компанія VaSh CaRs працює 24 на 7.